Boots! Come on, Dora! All right! Let's go! Dora, Dora, Dora the Explorer! Dora! Boots and super cool
Ну що, пішли знімати анонси. Привіт, мене звати Діна Вако, і мама мене вчила завжди надихатися своїми кумирами. А мій кумир хто? Даша Мандрівниця. А це означає, що? Що ми прямуємо у неймовірну подорож Могилянкою у пошуку цікавих подій. Ви знаєте, де КМЦ? Де? Допоможіть мені знайти КМЦ. А, так ось воно! Саме тут, на КМЦ, відбудеться такий собі Могилянський Fashion Week. 7 лютого о 18-й тут відбудеться лекція про моду епохи модерну, яка, між іншим, впливає і на наше повсякденне життя. Тож приходь і дізнайся, як саме. Але на цьому наш екскурс у історію не закінчується, адже якщо ти знаєш щось про історичний фешн, це ще не означає, що ти вмієш тусити по середньовічному. Ну знаєте, коли кораблики ще були дерев'яними, а бунт означав вбивство короля. Так от, 15 лютого о 16:30 приходь на заняття зі старовинного танцю у танцклас КМЦ. А саме після такої дикої середньовічної туси ти прокидаєшся і починається шоу «Битва екстрасенсів», коли ти намагаєшся зібрати події учорашнього вечора по фрагментам і згадати, чому ти тепер знаєш, як помру, то поховайте білоруською мовою. Як ви вже зрозуміли, фрагменти тут ключове слово, адже саме це назва майбутньої виставки Ігоря Цикури, яку ви можете відвідати на третьому поверсі КМЦ з 4 по 8 лютого. Знайте три найскладніших досягнення людини. Запустити наукма і заповнити план без глюків, запустити ракету та запустити власний стартап. Ну, з першим вже нічого не вдієш, друге, в принципі, зробили вже за нас, а от щодо третього ти можеш дізнатися 5 лютого о 16:30 у підволі на лекції «Startup 2.0. Як не стати Startdown». Тож заповнюй Google форму та приходь. А ви знаєте, де шукати останню подію?
Та ти вже все зняла, йди додому.
Ту-туру-туру Діна, ту-туру-туру Вака, ту-туру-туру-ту-ту.